VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Це справді те, що вчора відбувалося своєрідне привітання нашому генералу БУДАНОВУ, очільнику воєнної розвідки. Вчора Кирило Буданов святкував свій день народження і вітали його в оригінальний спосіб не лише от такими атаками по Криму і по Чорноморському узбережжю, але і окремі від- відеовідкритки, назвемо їх так, надходили із Москви і навіть із Африки. Спочатку поглянемо якраз із, на привітання із Красної площі, де агенти ГУР вільно собі гуляють по Красній площі під стінами Кремля. Вітають Буданова, от, власне, біля самого Кремля. Бачимо от, ці краєвиди. Для нас, насправді, ненависні краєвиди. Хочеться, аби полум'я підіймалося над цими стінами, і цей день обов'язково настане. Ну, але наразі бачимо, що наші люди є і там, і цих кадрів точно не покажуть у Скабєєвої чи Соловйова, там якраз і символіка ГУР присутня, ну і вітання, власне, самому Кирилу БУДАНОВУ звучить зі зміненим голосом, звичайно, що з міркувань безпеки, оскільки зрозуміло, що на це відео вже накинулися російські спецслужби, намагаються ідентифікувати, хто, коли це зняв, звідки завантажив, але насправді просто на нерви діють от такі кадри ворогу і не дають спати спокійно усім цим управлінням Еф Ес Бе, Ге Ер У і так далі, які от розуміють, що проблеми виникають у них безпосередньо от у серці Москви, безпосередньо біля стін Кремля, де вітають Буданова українські агенти. Ну а ще одне дуже цікаве привітання Кирилу БУДАНОВУ надійшло із Африки, із Судану, де раніше, як ми знаємо, теж спецпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони України здійснювали операції зі знищення російських найманців. Бачили ми ті ефектні кадри якраз збройних операцій, протистояння вагнерівцям та іншої нечисті, яка там була присутня у Центральній Африці і в Судані, зокрема. Ну, а бачимо, що там є і наші люди, і залишаються там. А можемо побачити і послухати, як вітали Буданова із африканського континенту.
Господин Кирилл Алексеевич, от имени Четвертого Центра Главного управления разведки Украины поздравляем вас с днем рождения. Все будет Украина!
Ну, красиво, справді.
Дуже, ну, дуже приємно. Я думаю, Кирило Олексійович точно зацінив. <laughs> Ну, насправді, дійсно, вчора вітали Буданова. Це такий жарт, просто який цілий день тривав, тому що, ну, насправді, на окупованих територіях вибухало, в Криму вибухало, в Білгороді також вибухало. І от про Білгород хочеться згадати окремо, тому що там вчора, взагалі останні дні, якщо ви помітили, в Білгороді доволі таки гучно. Ми тут спілкувалися, думали, наскільки сильно довго стане росіяни, аби терпіти те, що відбувається на Білгородщині, тому що...
Важливо, що це помітили не лише ми, але й в самому Білгороді це помітили і відчули, і там насправді вже виття несеться, а вчора була нова порція, так би мовити, фестивалю бавовни, але вже у Білгороді.
Так.
Вчора ввечері з'явилися масово повідомлення і у телеграм-каналах, в соцмережах про те, що пролунали вибухи у самому російському місті Білгород. І от місцева влада, зрозуміло, що відразу повідомила про те, що працює Пе Пе О. Про це, зокрема, говорив губернатор області, але от місцеві пабліки поширили відео, де чути як і вибухи, так і навіть от ми бачимо, як воно прекрасно прилетіло. А насправді доволі таки серйозно прилетіло, і виглядає, що це зовсім не робота Пе Пе О, а таке якесь влучання у один, можливо, з об'єктів, або все ж таки, якщо це робота Пе Пе О, то, як бачимо, російська влада, знову ж таки, абсолютно спокійно собі працює над центром міста.
Ну, це, це справді нагадує або уламки, які падають, або роботу дійсно ер ес зе ве. Росіяни ж стверджують постійно, що їх вільхою там обстрілюють. Ну, той вибух, який камери спостереження зафіксували, це нагадує насправді приліт безпосередньо у двір, там машини поперекидало і так далі.
Так.
Ну, тобто Пе Пе О не справляється. Знамените, хвалене білгородське Пе Пе О.
Хоча при цьому вони повідомляли про те, що нібито збили аж десять повітряних цілей на підльоті до міста. Але ми щойно з вами бачили це місто і бачили, як в цьому місті падають якісь уламки і трощать машини. І навіть попередньо відомо про двох постраждалих чоловіків і пошкоджено, власне, багатоквартирного будинку, у ньому вибиті вікна. Крім того, пошкоджені також приватний будинок, автівки і все інше. Тобто, бачимо, знову ж таки, трохи не сходиться. Мінвбивство повідомляє про те, що на підльоті до міста було збито десять повітряних цілей, але ж самі ж жителі міста публікують відео і фотографії наслідків того, як відбувалася ця бойова робота. І очевидно, що Пе Ве О російське не справляється до міста, і от воно починає працювати в місті. А все, що починає працювати в місті, воно падає успішно на оті автівки, на будинки і таке інше. Невідомо наразі, що там точно залетіло, чи це були, швидше за все, це були якісь повітряні добрі дрони, але от попередньо відомо про десять збитих повітряних цілей. Тим не менш знаємо, що наша, наші сили оборони атакують виключно військові об'єкти. Якщо десь якась страждає там інфраструктура цивільна у Білгороді, то це виключно через те, як працює їхнє російське Пе Ве О. Виходить так, що, напевно, росіянам абсолютно не шкода працювати над головами людей, над квартирами і над будинками. Вони вирішують, що це абсолютно адекватне місце для того, аби відпрацювати по тих повітряних цілях, які летять на військові об'єкти. І от це все діло перетворюється в те, що ми з вами щойно бачили. Потрощені будинки, потрощені вікна, потрощені вулиці, автомобілі і навіть постраждалі люди. Ну, подивимось, наскільки довго вистачить білгородчан для того, аби терпіти оцю таку роботу славетного російського Пе Ве О, зокрема над їхнім містом.